Привіт, малята! Сьогодні до нас на заняття завітала гостя. Давайте ви послухайте загадку та відгадайте, хто до нас завітав. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Дітки, хто це? Так, це білочка. Давайте подивимося, як живе білочка. А зараз давайте послухайте віршик, який ми з вами будемо вчити. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Дітки, давайте з вами пригадаємо, де живе білочка. Молодці! Білочка живе у зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Соснячок – це ліс, в якому ростуть лише сосни. Сосна – це таке дерево, на якому сидить білочка, а лагідно цей ліс називають соснячок. А що ж наша білочка гризе?
Правильно, дітки, вона гризе горішки, і гриби, і шишки. Повторюємо за мною цей віршик всі разом. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Розгляньте малюночок. Скажіть мені, якого кольору білочка? Правильно, рудого, або можна сказати, оранжевого. А який хвостик у білочки? Молодці, великий та пишний. А які у білочки оченята? Так, правильно, вони схожі на крапельку дощика. Вони круглі та чуть-чуть звужені. Давайте повторимо цей віршик ще раз, тільки дівчатка. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Дітки, а вам сподобався цей віршик про білочку? Я гадаю, так. А скажіть мені, будь ласка, може хтось бачив білочку у лісі чи в парку? Тепер давайте повторять за мною цей віршик тільки хлопчики. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Молодці, дітки! Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали і вивчили красивий віршик про білочку. Тепер можете розказати цей віршик своїм батькам. На цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!